Так, сьогодні будемо, це ось мій сад, будемо приводити до ладу. Хлопець вже спиляв дерево. І тут, як ви бачите, роботи дуже багато. Тут маленька часть і ось тут ось така от площадь. Кущики вже зрізані. До речі, погляньте, які гарні у нас вже розквітли проліски. Дуже гарні. Далі йдемо. Вже вилізли ось тюльпани, як можна побачити. Це от гілля прибереться. Це теплиця, хлопець з підручних матеріалів зробив. Ще тут треба також навести лад. Покажу вам, що всередині. Тобто оце все повиноситься, решта. Всі бочки, все повиноситься, ось полички, все до ладу приведеться. Потім зніму вам відео, покажу, як це все буде виглядати. Далі йдемо. І так, бачимо, тут є город, тут пісок був. Сьогодні будемо саджати на цьому місці зелень. Вже можна саджати. Е, так, далі. Оце мій огород, прибрано від зелені, листя прибереться все. Це моя частина, половинка ось до цього стовба. Оце все моя половина. То вже е, буде саджати мама хлопця, її частина. Далі, що з такого цікавого покажу. В тому році саджала я все в перший раз, так вийшло. Отака от петрушка перезимувала, залишилася в нас. Далі, отака от полуниця. Ну, звичайно, це все згребеться, буде краще видно. Полуниця тут і полуниця тут. Розсаджувала я. Далі, тут іде от така от клубніка. Тобто суниці отсюда і заканчується вона ось тут ось. Ось. Тобто отакий ось весь квадрат, це все у нас буде суниця. Далі цибулька ось така ось також. Тут от до кінця, от, ну, видно, зараз покажу вам. Видно, також перезимувала. Я її не викопувала, тому що вона, в принципі, невелика була. І ось з зелені ми залишилися тільки зимою там без зелені були три місяці. Далі морква, до речі, також перезимувала, тому що мала була і не стала викопувати. Залишила тваринам, скажімо так, равликам і всім іншим. Тут в нас йде висаджено, потім як заквітне, я вам обов'язково покажу. Тут в нас посаджені тюльпани. Мама з Польщі висилала різного кольору, вони квітли в тому році і в цьому також будуть квітнути ще краще. Вони от вже розмножилися, було по одній луковиці посаджено, клубінець один, і ось вони вже такими кущиками. Посаджено в вигляді каплі такої, тобто ось воно так починається і ось так ось завершується. Вже такі от тюльпани будуть квітнуть плюс-мінус десь в один час, скажімо так.
Це наша площадка. Отут, до речі, от інжир ще росте у мене. Ніхто не вкутував, я надіюсь, що він перезимував добре. Далі м'ята була посаджена, думаю, що відійде. І ось тут маємо ми таку площу для відпочинку. Виноград, це все обріжеться, от дуже багато листя. Це, як бачите, все приберу і потім покажу вам. Лаванда, гортензії тут, така от клумба. Озеро в тому році хлопець сам робив, треба буде також чистити все, звичайно. Дивіться, отут ось гіацинт, нарциси, точніше нарциси, і тут будуть от такі ще інші квіти. Випадково забула, як називаються. Як згадаю, скажу. Ось такі ось гортензії, хвойні рослини. Далі йдемо. От бачите, вже повилазило. От також площадка. Юки, різні хвойні. Тут також все буде гарно виглядати. Поки що це так от виглядає не дуже, бо все треба ретельно прибрати. Морозники ось такі. Далі ось така гортензія відійшла, дві точно вижило. Далі у нас рози, ну, троянда. Не вся прижилась, звичайно, але деякі вціліло. Ніхто нічого не вкутував, мене не було взимку, щоб вкутувати. Ось таке от озеро. Там також рослини. Дуже цікаво, приживуться вони, відійдуть чи ні. Сподіваюся, що так. Далі. Далі маємо ялинку посаджену. Троянда вціліла, до речі. Кактус. Кактус, до речі, він іде вуличний, він такий зморщений, але він потім е, повинен відновитися. Барбарис, до речі, вже з ягодами. Ще одна троянда. Ось такий самшит у нас є. І барбарис, той, який ось такий величезний кущ з барбарисами. Також гортензія одна. Отакі от кущики були. Повинні повідходити, я так думаю, он уже зеленіє. Один із кущів. Що ще такого цікавого? Отакі салікси е, тут проростають. Е, подивіться, які вони. Зараз покажу вам, які вони великого якого розміру. Такі от. Як іще в простонароді в нас називають, я з села сама, котики. І ще кажуть верба. Ось такі ось хвойні рослини. Така от і ось така рослинка.
Їм вже десь років п'ять. Такий ось, такий ось, бачите, дуже симпатичний. Такий от. Отут росли також інші рослини. Пасіфлора і різні інші. Сподіваємося, що клематис, сподіваюся, що вони також повідходять. Так от для відпочинку тут на місці, де я зараз стою, також буде стояти гойдалка, як завжди. І, до речі, дивіться, як гарно хлопець придумав. Звісно, собаки бігали, порозносили. От тут робиться шашлик. Також, бачите, яку яму сам виклав. Тому ось так ось це все виглядає. Як буду приберу все, покажу вам результат. Слідкуйте за мною. Всім гарного дня!